Вітаю! Зараз буде 17 хвилин влогу з стендапу в трамваї. Заварюй чай, скидай гроші на збори військовим та приємного перегляду.
Що це така дуристика, це такий холод. Я більше в такі історії вписуватися не буду. А може буду. Кілька слів для преси, будь ласка.
Все чудово, Вадим встав сьогодні.
Добрий ранок.
Вадим, що?
Погода хороша.
Неймовірно.
Погода класна. Може бути снігова лавина.
Ви теж на стендап в тролейбусі? Як ваш настрій? Кілька слів для преси. Змерзли?
Нахуя так рано?
Нахуя без шапки?
Чому тут нема нормальної кави?
Та. Добрий ранок. Кілька слів для преси. Як ваші справи? Чи ви вже всі знайомі між собою? Кілька слів для преси. Олександр, кілька слів для преси.
Без коментарів.
Дівчата, я вибачаюсь, дуже важливе уточнення. Біля кого з вас має сісти Олександр Касько?
Давайте на може сісти тут.
Давайте на чувачі.
Давайте. А він вже сів там.
Ні, це тимчасова посадка.
Давай! Смийся.
Ні, хто виграє, той забирає Сашу. Ти забираєш Сашу?
Саша мій. Я не знаю. Давай просто хуяримося. Так ми будемо. Так, ладно, все. Ти виграла.
Романе, бач, що буває, коли йдеш в похід без дівчини.
Коли женитесь?
Ми вчора дивились фільм про розлучення режисера і акторки і поняли, що ми не хочемо женитися взагалі ніколи. Блять, ну я не знаю, якщо цей фільм правдоподібний, то там чувак, адвокат будь-який такий 450 баксів година плюс 10 тисяч авансу. І ти такий, єбать.
Дивись, в тебе зараз є можливість зробити пропозицію.
Ні, в мене є зараз можливість не одружуватись, щоб потім не розводитись.
Ого.
Саша.
Давай тако. Ти мама двох янголятків.
Я приблизно так і уявляю. Отримав повістку і годін.
Як ти зберігаєш настрій в такі важкі моменти? Є якийсь секрет? Не каже.
А що ми акуратно?
Ой, нарешті 2 хвилини знімаю.
Вставай, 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 ти не встаєш просто.
Да? А ти вже знімаєш? Так. Неймовірно. Да. Дебіл, вона знімає мій мікрофон зараз. Так, давайте тоді 5 хвилин, 5 хвилин і будемо розпочинати вже повноцінну подію. Ви розслабляйтесь, мекніть алкоголю, налаштуйтесь і розпочнемо. Як ви думаєте, чи будуть матюкатися в цьому трамвайчику, в якому сусідньому вагоні діти?
Ми на це тільки сподіваємося.
Іра, так, цікаво, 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 Іра. Які у вас хобі по житті?
Людей зайобувати. Ми зійшлися.
Це просто меч. У нас була така штука, ми коли оголосили продаж квитків, ми казали, що за перший квиток буде подарунок. Ти не хочеш цінник зняти, Іра?
Ні. Мені так заєбісь. Нехай всі бачать, що вона нова.
Але це не все. Для тебе є ще один подарунок.
Ще один?
І є ще...
Олександр Крисько на ніч?
Ти не уявляєш, наскільки ти близько. І крім цього є ще одне. Це тобі, Іра.
Сертифікат на будь-що за будь-які гроші від Олександра Криська.
Добре, я буду ось так. Да, стендап в трамвайчику, стендап в горах, стендап в тролейбусі. Серж просто об'єднав дві попередні ідеї в одну. І їбанув сюди. Да, це прикольно, це прикольно, але знаєте, в мене виникає одне невеличке питання. Невже з театром важче домовитись, ніж з трамваєм?
Кажи, де? Де?
8 грудня. 8 грудня в театрі Ляльок. Стендап-концерт пліз стендапу. Тільки не бийте.
На котру?
Я не знаю. Чесно, не знаю. Ну, на 19:00.
На 19:00.
Розумієте, просто <clears throat> якби ми жили в період з 11 по 15 століття, то в нас би був стендап в хрестовому поході. Марцінків, наш дорогий Руслан Романович, боїться добудувати міст просто по тій причині, що перше, що буде зроблено на мості, це стендап. І я це розумію, тому що за безобідним лицем може приховуватися. Я жив в одній кімнаті зі своїм братом. У нас було двоповерхове ліжко. Але знаєте, в чому, можливо, схожість плізстендапу та церкви? Приїхали на болото? До речі, да, сходство також плізстендапу полягає в тому, що і в нас, і в церкви є своя ікона. Без їжі, без пиття, без алкоголю, без сигарет, без інтимної близькості. Не спорю, я можу протриматись довше, але що це за число? 69. І за думкою Сержа, саме в цьому віці дитину можна їбати. Да. А на цьому у мене все. Дякую.
Всім привіт! Грецька міфологія – це ідеальна реклама контрацептивів. Самі посудіть, в грецькій міфології нічого би не сталося, якби Зевс займався захищеним сексом. Ву! Коли комік закриває очі і пробує згадати матеріал, це як Тіндер. Жарти про отруєння Ющенка, свайп вправо. Жарти про те, як священники гвалтують дітей. О, це територія Криська. Іноді там Вотейчук пробігає, але це територія Криська. Крисько. Як я хочу, щоб він відбив мій жарт. Крисько. Будь зі мною Олександром! Тож, товариство, не бійтесь бути суб'єктивними, а на цьому в мене комедія спостереження. Помічали, що чим довше ти... Ліл Піп! Ліл Піп! Ліл Піп! Правильно, в нас є Меловін! Українізуємося! На якесь хвойдисько з монобару! Що ж, товариство? Як би це смішно не звучало, а на цьому у мене тепер все. Дякую!
Ну, мені здається, читати стендап, поки ви їсте, це хуйня ідея, але загалом робити стендап в дивних місцях — це хуйня ідея. Тому, ну, ми тут за такі ідеї. Коротше, я буду хавати, тому що я теж голодний. І паралельно буду розказувати вам свій матеріал, а ви спробуйте вникати в... І сміятись, і не подавитись від сміху. Отож,
Іга! Бульба твоя!
як то кажуть, аби у вас все було, аби вам за то нічого не було. Добре, насправді тема мого матеріалу дуже сумна. Я вирішив, що ідея платити психологу, щоб він слухав про мої проблеми, це така собі ідея. Тому я знайшов купу людей, які самі заплатили гроші, щоб я розказав про свої проблеми. Оце безпосередньо написання матеріалу. Чомусь він мені останнім часом погано йде. Куди ти пішов, блядь? Він мені погано йде. Я почав аналізувати, я почав думати, я почав ходити по світу, шукати свій матеріал. Поки що їжте.
Поки їжте, і для вас. А, ні, стоп, не буде зараз.
Мені цікаво писати якийсь глибший матеріал, якийсь цікавіший, шукати щось нестандартне, а не жартувати про якісь типу срачки, пердячки, пісюни. Але є нюанс. Ви, сука, з цього смієтесь. Ну, я приходжу на розгони, кажу слово, кажу, у мене є історія про пісюн, і пів залу сміється просто на слові пісюн. І це не так легко стається. Перерва на перекус. У нас в хаті висять отако ікона, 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 фотографія Криська. Що, в принципі, теж ікона.
Возьми вареник.
Бля.
Щоб ви тямили, в мене коли в житті стається якась херня, я вибираю з цього досвід не потім, не в ретроспективі, а прямо на ходу. Картопля і вареники. Так, одні вареники мені, будь ласка. Шановні, порція вареників ще. І я такий, та, але я не сильно голодний, давай десь, типа, якусь булку візьмемо в магазині. Тим часом, як мій шлунок такий, блядь, дайте виступити в Коломиї, хочу суші. П'ю, вечір, чуже місто, камера віддаляється. Наступним кадром я підкорюю Уолл-стріт, і в мене все добре. Але на ділі так не було. Що, розказати про пісюн? Ви з цього очікуєте? Бачиш, це смішить. Добре, мене теж насправді іноді. І там був коротенький вірш про любов. І знизу підпис «Нє». Мені ніяково розказувати про обрізання. Тут дуже багато лишніх людей.
Ти такий, що поговоримо про пісень, і діти бігають.
А дівчата? Не питайся. Не чую! Не питайся.
Не питайся, чия я.
А можна щось, Жадана? Хто ми з тобою?
Приколу стою, типу, я стою в черзі, і мамка свою дитину. Давай йди пісять. Ну, а я просто стала в черзі по приколу постоять. Мені ж пісять не треба, у мене <laughs> немає.
Це те, що мені треба для влога.
Давно не бачились! Я візьму стійку, мені так легше. Коротше, в мене є ще історія про пісюн. І в мене є один літературний жарт, який народився буквально тут, тому давайте я скажу вам цей жарт. Коротше, в українській мові колись не було літери F, було Х. Тому правильно там правильно хвіртка, а не фіртка, хвойда, а не фойда, хвильовий, а не фітільов. Не подобається. В той же вечір, в 11 вечора, я написав своїй сімейній лікарці, скинув фотку хуя і написав, що це за хуйня. І уявіть картину, ну, квартира, 5 ранку, ще темно, всі сплять, я прокидаюсь, сідаю тако, витягую руки і сконцентровуюсь на диханні. І такий. І намагаюсь думати про щось неприємне. На цьому в мене все, бережіть себе і Україну.
Як вам ідея трамвайчику вообще, типу, як стендап трамвайчику? Нормально?
Хто ще не знає, купив собі машину? Хто ще не знає? Давайте так. Дуже здивований, чому кожен з вас, ми ще були там, ларьочки були, і ні в кого немає катани. А в мене в багажнику катана, яка дуже схожа на настоящу, але дерев'яна. Я відкриваю, Серж достає телефон, і чувак розуміє, що щось не то. Він каже: відійдіть від машини. Я кажу, сам відійди, то моя машина. <laughs> Чуєте? Пиздять ліс. Підходжу до бабки, кажу, доброго дня, сталася така неприємна ситуація, хотів поставити свічку за здоров'я, поставив за упокій. Думав, ну, звичайна ситуація, що мені робити? Вона така стоїть. Я не знаю. От, і знаєте, що було, типу? Нічого, я не помер. Так. Ні, не можна з дітей робити ковбаски. Ще мені дуже подобається, коли про дітей починають говорити, що діти дуже смишльоні. Типу, якось ми сиділи, спілкувалися з моїми друзями, в них є маленька дитина, і вона каже, от моя дитина вміє тримати язик за зубами. Педіатру, взагалі, педіатром працювати дуже складно. У педіатрів дуже багато чого спільного з ветеринарами. Слава навіки Богу Святому.
Тобі ще треба якісь коментарі, серйозно?